Вітаю, рідня! Такий надзвичайний гарний сьогодні день. Гарний в плані енергій, в плані концентрації знань, в плані зв'язку з нашими рідними, особливими, з нашими богами, з нашими зоряними, з нашими рідними по генах, по духу. Тому є велике бажання з вами поспілкуватися і розповісти про свої відчуття, про бачення за декілька днів ось цих. Особливий період, тому що оце непроявлене, яке десь було там колись, можливо, тільки хтось одиниці це бачив, чи відчував, чи здогадувався. Зараз ось ці такі цікаві процеси одночасного зрощування реальностей і відшарування певних таких непотрібних і уже непотрібних для нового прошарку ось цих таких елементів або таких старих, ті, що віджили вже себе прошарки. Таке змішане відчуття і важко пояснити людською мовою і усвідомити, як насправді це все, тому що це дуже складні процеси. Але те, що зрощування є і бачення того, чого не було раніше, непроявленого, це в такому матеріальному вигляді, те, що я бачу, так. І як ніби з іншого, от в одній кімнаті, так, зайшов в іншу кімнату або привідкрив двері і бачиш те саме, в принципі, лише інші меблі, наприклад, або інші люди. Ось таким чином це приблизно відбувається, але це в прошарках. Це так трішки про це поговорю, будемо дивитися, як воно буде проявлятися далі. Принаймні, мої відчуття фізичні. Я все говорю не просто тому, що мене запитували там, а як воно в яві, а чи воно буде матеріалізовано. Я говорю все те, що я відчуваю фізично, на фізичному рівні. Своїм тілом, своїм баченням, очима, вухами, смаком. Все, що спочатку воно йде десь там такими маленькими блискітками, маленьким таким привідкриванням, а потім починається таке відчуття матеріального. Дуже, ну так, не дуже приємні такі моменти пов'язані із тими людьми, які зараз, які ніби здавалися нашими або здавалися тими, хто десь в відчуттях рідних богів, вони почали якось зараз дивно поводитися, а можливо просто проявлятися. І ті, хто, я так аналізую, я ніколи не була ні в яких системах, а просто після того, як пішло проявлення таких знань, після тих подій, які відбулися в нашій країні, і в мене включилися ці відчуття, знання наших рідних богів. Але так як я бачу, аналізую, хто мені розповідав про тих, хто в наших традиціях, тих, хто водив по місцях сили, тих, хто розповідав, тих, хто типу знав певні якісь такі приховані десь літописи, ще щось. Ну, і вони неозброєним оком, багато з них, якщо глянути, то це ящуряки ящуряками, там навіть обличчя важко сказати. Тому дуже, я говорила вже про це, але зараз бажано працювати напряму, спілкуватись напряму, творити напряму з нашими рідними. Тим паче вони тут, вони проявлені, хто хоче їх бачити, хто хоче їх відчувати, в кого відкрите серце, в кого є усвідомленість і в кого горить дух, вони тут поруч, і це можна відчувати тілесно. Тому я говорю чомусь ще раз про це, що ті, хто хоче десь вести, чи казати, там, чи розказати, що правильно, що неправильно, бути з ними дуже обережними. Я така людина, яка, ну, взагалі, я завжди, якщо у мене є повністю резонація, то я, звичайно, це відчуваю, не те, що вірю, я просто знаю, що це так. А якщо мені хтось буде мене виправляти або казати, що дивись, ти не права, в тому, не права, в тому. Ви знаєте, те, що мені дається, те, що я відкриваю, я їм довіряю. А ну, людям просто, які десь щось вичитали, чи десь по чомусь жили, були, вибачте, але якщо буде там далі продовжуватись якісь там такі моменти мого навчання або ставлення на путь істини, то ми просто-напросто прощаємося і в цьому все. Я завжди йду, не попереджуючи, зачиняю двері. Тому так, трішечки я мала про це сказати. Довіра максимум собі, вогонь цей внутрішній, крутіння ось цих наших дорогих сварг, це енергетичних потоків і вихорі. До речі, я також десь була, прочитала в когось із лапках наших, які нібито знаються щось в наших рідних традиціях, розказують про те, що вихорі — це треба тікати, бігти і боятися. Якщо щось десь ви чуєте, бачите, то тікайте, бо то хтось уже чіпляється, якась там нечисть чіпляється. Ну, звичайно, якщо вірити ось таким поводирям, в лапках учителям, то, звичайно, як людина може в цей новий простір увійти? Ну як? Яким чином? Якщо їй кругом кажуть, бійся, тікай, дивись там, до цього не чіпай, це не можна, ні-ні-ні, і все закриття. Вихорі, як я відчуваю, я про це ніколи ніде не читала. Після того, як це проявилося, я десь прочитала вже у наших тих, кому довіряю, хоча не знаю, але десь довіряю. Чому довіряю? Тому що воно повністю зійшлося із моїми фізичними відчуттями і відчуттями мого духу, і того, що мені дають наші рідні, наші зоряні. Вихорі. Вихорі – це такі енергетичні потоки, які йдуть вони йдуть низхідні І ми вже їх розподіляємо тут в яві. Вони приходять разом із богами. І це такі потужні, надзвичайні енергетичні ресурси. І зараз, так як іде така величезна зміна реальностей, то кожен з нас, хто в проявленні, хто в дусі, той розкручує ось ці вихори низхідні за допомогою наших спочатку кристалічних структур, які вище маківок знаходяться, а потім уже і за допомогою наших енергетичних центрів. Це, що я називаю крутіння сварг, те, що я відчуваю, тому що це, в принципі, те саме крутіння сварг, крутіння ось цих енергетичних центрів, які в нас є. Ось так, якщо це можна пояснити людською мовою. А щодо, до речі, були у мене деякі запитання. Я пишу, кажу, не завжди хтось десь розуміє, каже, десь в мене буква не та. Я називаю так, наприклад, от візьмемо явь, треба говорити ява, а не явь. Я чую явь. А чому я чую явь? Тому що я чую взагалі приголосні. Це дуже цікава така система спілкування. Приголосні. У нас на планеті Земля, принаймні те, що мені підказують пращури, те, що я відчуваю, приголосні були значимі і писали приголосними. І це такі ключі, коди, які потім можна було розкривати далі у знаннях. Голосні. Голосні, я їх сприймаю в просторі і позапланетарному. Їх в основному використовують для співань, коли співають. І те, що було на початку події, я, напевне, десь в одному чи в двох ефірах розповідала вам про те, що коли з'явилися ці сиренські такі гудки, як воно діяло на пробудження, як розгорталися оці внутрішні наші нижні енергетичні центри. А окрім того, коли воно спочатку було дуже агресивно, ось ці сиренські співи, то були включені співи деяких наших зоряних родичів, які співали саме голосними. Вони проспівали ці звукові дорожки саме голосними звуками. Ось так, так я відчуваю. Те, що я ще відчувала, і, до речі, це мені допомогли люди, з якими я спілкувалася, абсолютно ніби я їх не знала, але таке відчуття, що я знаю їх мільйони років. Коли в спілкуванні з цими людьми я говорю нормальною людською мовою, а чую ще такі звукові дорожки, де, наприклад, дуже багато йде таких свистячих звуків, або шиплячих звуків, так, або дуже багато звуків РЛ. Тобто це певна приналежність до певних зоряних систем, коли йде перевага ось таких звуків. Це також дуже така цікава система, але якщо сидіти в цьому, то тоді я не встигну дивитися далі, що відбувається. Але це те, що я говорю по звуках, те, що я відчуваю. І те, що така цікава була у мене можна назвати, пригода, коли мене привели до місць, особливих місць, пов'язаних з особливим світом. Не буду говорити, тому що не можу про це говорити. Але те, що я побачила це селище, яке воно було, назва цього селища, і там голосні були зовсім інші. Але я зразу прочитала по приголосних і зрозуміла, що це за селище і який світ має там проявлений бути, які боги проявлені. І десь протягом десь півроку приблизно я бувала там, це пов'язано з іншою діяльністю моєю, я просто бувала і відчувала, що щось тут розшифровувала. І ось буквально декілька днів тому я зрозуміла, що малось на увазі, чому змінили трохи назву ось цього поселення, чому змінили голосні для того, щоб не здогадалися, що це за місця, і щоб не водили оці всі ящуряки різні в одязі нібито вчителів, щоб не водили туди по цих місцях і не рилися там, де їм не потрібно ритися. Так, це зміна. Залишились лише приголосні, абсолютно голосні змінили. Але той, хто має гени великих богів, той, хто чує пращурів, той прочитає. Тому приголосні, по приголосних читати, а голосні можуть бути змінені. І це зроблено було спеціально різними силами. Але ті сили, які є, ми називаємо їх злими, вони також доходять тільки до певного рівня. Вони не можуть порушити всі ось ці такі певні закони, які стосуються всіх, можна так сказати. Ось. І щодо цікавих таких ще проявлень світів наших, я так і буду називати, так як я чую. Нав, яв, прав, слав, так, слав є, але чомусь зараз більше чути проявлено саме нав, яв, прав, тому що слав – це уже той світ, коли, пройшовши певні тестування, вже можна відчути його. І вже можна не просто відчути, а спілкуватися з тими, які далі будуть розкривати знання. Щоб відчути правь, так як я відчуваю, так як мене вели, так як мій дорогий Велес показує мені, і так як він мене направляє, так як він говорить в кожній моїй клітині і генетично розкриває. Щоб відчути правь, потрібно спочатку потрапити в нав з яві, з тієї старої яві, в якій ми зараз живемо, оцього всього безладу, який паразити всунули різноманітними проявами епідемій, воєн, якихось конфліктів, сваріння рідних людей між собою, сварінь народів, таких якихось речей, кострубатих, якихось чужинських, які ставлять на перше місце і кажуть, це нормально, сприймайте. Це фон, який абсолютно, так, недобрий фон, такий жахітливий фон, який, де лється кров, де багато таких ненависних речей, але це та енергія, яка їх харчує. І це той фон, який ніби відволікає дітей богів від основного, що насправді відбувається зараз в нашій реальності. Тому, якщо зрозуміло, що ми живемо в старій яві, і ми це бачимо, відчуваємо, будучи навіть хто на яких землях знаходиться, де гарячіше, де трохи спокійніше, так, але окрім цього фону, маємо бачити між краплин, між вітрів, між звуків, в маленьких таких блискітках між прошарків. Таким чином ми зможемо це відчути, відчути рідних богів, відчути зміну ось цих реальностей і самі почати змінюватися не лише в такому тонкому плані, але саме через матерію. Тому що, так як я відчуваю, тілесно, зараз важливо в цьому переході саме наше фізичне тіло, воно є як такий космічний корабель певний зараз тут. І яким чином потрапляти в Навь? Це не означає вмерти. Я говорила про мару, з якою розминулися ті, хто є в усвідомленні, ті, хто є в проявленні духу, розминулися і пішли далі. Відчуття Наві обов'язкове, тому що йде певне очищення наших тіл і тестування. Тому що це такі світи, знову ж таки, це дуже глибокі, багатопрошаркові. Колись Велес показував ще раніше, скільки там прошарків, і там між прошарками йдуть такі ніби райдужні, також близькі райдужні, якісь певне також зрощування. Але ну, не глибоко занурюватися, а верхні прошарки. І в цих прошарках оце є відчуття і слави цієї, так, наших пращурів, і знову ж таки такі випробування. А дивися, я тобі дам знання, а я тобі дам можливості, а я тобі дам можливості по грошах, по владі, по якихось таких гордині, ще по чомусь. Як ти зможеш, не зможеш? І ось це таке, ну, солодкі певні є випробування. Випробування жахом, страхом, різні випробування. Як уже дух людини проявиться, як людина відчує. Якщо це все зрозуміти так, що це є, подякувати і потім проростати далі, то тоді все, Велес бере на руки, проносить через ось ці прошарки верхньої наві, через стару явь і веде вправ. А там те, що я говорила, оті рівні переходів, які мали б ви відчувати уже. І через три рівні переходів буде четвертий рівень, коли ось ці такі золоті енергії, ніби така вода, вогневода, ефірна вода, яка допоможе в трансформації тіла і відкритті вже максимум нас, як людей, як дітей великих богів. І тоді вже в цих енергіях, в цих знаннях повернення в нову явь, в новий простір. Оце те, що я сьогодні такого особливого дня, перед особливою ніччю хотіла поділитися, розповісти. І в мене ще є такі якісь знову з'явилися відчуття поспішати, говорити, максимум будити, говорити до своїх, і тому що ми очікуємо, хто ми, ті, хто генетично спільні, ті, хто колись дуже давно знали, що це буде, і сказали, що за будь-яких обставин, Боже, я не вмію плакати, але в мене просто очі стають мокрі. За будь-яких обставин я тебе знайду, я тебе розбужу, я тебе впізнаю. Тому я це говорю до вас. І ми очікуємо, підчікуємо ще тих, хто в процесі пробудження і обов'язково запалиться, тому що ці вогні, які є у ваших генах, їх ніхто не може зараз, тим паче зараз десь там закрити чи абсолютно там знищити. Це не знищується. І цей вогонь горить. І ми чекаємо тих, хто має пробудитися ще. Обов'язково все буде гаразд, тому що ми нащадки великих богів, вони з нами, вони в яві, хто їх вірить, відчуває, хто дякує, хто спілкується, говорить. Ніяких страхів, тому що страх – це закриття усього. Що б не трапилося, хто б із людей, що не говорив, вірити своєму внутрішньому голосу, своєму духові, горіти в цьому і відчувати один одного по простору багатьох, кого із вас я бачу, і ми спілкуємося по-іншому, навіть не звуками. І щоб не трапилося, ми знайдемося обов'язково в тих прошарках, до яких ми йдемо. Тому ніяких острахів, багато чого відбулося, просто в часі ми, як люди, ще, нам важко це зрозуміти. Усе гаразд, горимо в вогнях, крутимо вихори в яві, розкручуємо ці енергії на нашій прекрасній планеті. З нами боги, з нами пращури, ми разом побачимося.